Сьогодні у випуску: хто потрапить у плани перевірок на 2026 рік? Чи доживуть бухгалтери до міфічної обов'язкової сертифікації? Чому суд скасував наказ Мінфіну щодо товарного обліку для ФОПів? Як Пенсійний фонд пояснює нарахування декретних для сумісників? Чому Мінекономіки вкотре виступає проти додаткової відпустки на дітей під час декрету, хоча закон цього не забороняє? У чому суть законопроектів про середній заробіток, прогули та стаж у разі незаконного звільнення? Як мобілізованим ФОПам повернути податки, сплачені під час служби? Навіщо Національний банк планує розширити доступ до банківської таємниці та попереджає про можливі затримки платежів наприкінці року? Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи 7eminar.com, і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Держоргани вже почали ділитися, на кого полюватимуть у 2026 році. Попри мораторії, плани перевірок з'являються один за одним. Державна регуляторна служба першою виклала свій список комплексних перевірок, і там понад 31 тисяча компаній. Про це ми і повідомляли вам у попередніх підсумках, назву яких ви бачите на слайді. Посилання на них також знайдете під відео. Слідом підтягнулися Держпраці, Пенсійний фонд, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Держгеонадра, Держгеокадастр, Укртрансбезпека та інші. Держмашина явно не збирається сповільнюватись. Найнеприємніше – інспекційний портал досі закритий для бізнесу, тож перевірити, чи світитесь у плані, наразі неможливо. А от органи свій дедлайн 1 грудня виконують чітко, і списки вже ростуть. План Державної податкової служби очікуємо до кінця грудня, тож сюрпризів може бути ще більше. Якщо ви думали, що 2026 почнеться спокійно, плани держорганів доводять протилежне. Якщо не хочете потрапити під радар перевірок і завершити рік без непотрібних сюрпризів, долучайтесь 2 грудня до вебінару «Річний фінальний аудит бухгалтера. Податок на прибуток, зарплата, військовий облік та списки без ризиків». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Бухгалтери можуть зітхнути з полегшенням. Обов'язкової сертифікації саме у 2026 році не буде. Орган суспільного нагляду за аудиторською діяльністю надав офіційне повідомлення.
Що постанова Кабінету міністрів номер 1387 лише запускає єдиний реєстр кваліфікацій для обліку професій і кваліфікацій, гармонізований із міжнародними стандартами. Про це ми також розповідали у своїх попередніх випусках. На сьогодні жодних примусових тестів або сертифікацій наразі не передбачено, і оприлюднені законопроекти теж не згадують про це. Професійні стандарти визнають тільки умови визнання або підтвердження кваліфікацій за потреби. Отже, ключовими лишаються професійні навички, досвід і відповідальне ставлення до своєї роботи. Раніше ми звертали увагу на можливість, що у майбутньому в Україні може з'явитися сертифікація бухгалтерів та податкових консультантів як орієнтир професійної компетентності. При цьому ми завжди підкреслювали, що на сьогодні жодні законодавчі акти не встановлюють її обов'язковість. Ознайомитися з актуальними документами та деталями можете у матеріалах, назви яких демонструємо на слайді. Посилання на них також знайдете під відео. Якщо з'являться будь-які зміни або нові правила, ми одразу про це повідомимо. Детально розберемо всі нюанси та порадимо, як діяти правильно. Слідкуйте за нашими оновленнями, розсилками та щотижневими підсумками, щоб не пропустити важливе. Ювелірний ринок та малий бізнес у цілому сколихнуло неочікуване рішення Київського окружного адмінсуду від 24 листопада, який визнав нечинним наказ Мінфіну номер 496 про облік товарних запасів для ФОПів, у тому числі єдинників. Мінфін зобов'язано оприлюднити результативну частину рішення в офіційному віснику. Позов виграв підприємець-ювелір, і саме це рішення поставило під сумнів документ, який роками є улюбленим інструментом для перевірок і штрафів. Але головна інтрига в аргументах суду. Суд прямо заявив, держава не може вигадувати для суб'єктів господарювання нові обов'язки підзаконним актом. Вводити абсолютно нові суттєві обов'язки для підприємців можна лише законом. Тобто наказ номер 496, на думку суду, ввів додатковий облік товарних запасів без чіткої законодавчої підстави, що порушує головний принцип – держава має діяти лише в межах і способами, прямо передбаченими законом. Підприємець довів і другий критичний момент. Виконання вимог наказу для мікробізнесу є надмірним за витратами часу та коштів. У його випадку це орієнтовно 48 900 гривень на рік. Мінфін не провів належного аналізу впливу цього свого наказу на малий бізнес М-тест, як того вимагає закон, а відсутність такого аналізу робить регуляцію непередбачуваною та несправедливою. Але рішення ще не набрало законної сили. У Мінфіну є 30 днів на апеляцію, і можна не сумніватися, що така буде. Бізнес-спільнота вже говорить про можливий перелом у ставленні держави до ФОПів, але розуміє, попереду довгий раунд боротьби за правила, які не душать малий бізнес. Попри резонанс, облік товарів ФОПи ведуть і надалі.
Поки судове рішення не набрало чинності і не завершено його оскарження або не сплив строк для нього. Докладніше про це читайте у матеріалі, назву якого бачите на слайді, посилання на нього є під відео. Щоб не опинитися у пастці нових правил і бути на крок попереду контролюючих органів, приєднуйтесь 5 грудня до вебінару «Нові правила і контроль для ФОП 2026. Ліміти, програмне РРО, дроблення, небезпечні перекази і успішне закриття року на спрощенці». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Пенсійний фонд роз'яснив питання декретних для сумісників, нагадавши, мінімальна допомога по вагітності гарантована тільки на основному місці роботи, а от зарплата за сумісництвом впливає на виплату лише у межах фактичного доходу. Тобто тут діє інший принцип. Для декретних враховують лише ту суму, з якої сплачено ЄСВ, бо для сумісників немає вимоги нараховувати внески з мінімалки. Бухгалтери та роботодавці повинні це враховувати під час розрахунків, щоб уникнути помилок та суперечок щодо не тих, як треба, виплат. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 14236, який може кардинально змінити правила оплати праці у складних умовах. А саме, гарантувати працівникам виплату середнього заробітку за весь час, коли вони не могли виконувати свої обов'язки через бойові дії або інші непереборні обставини. Законопроект доповнює статтю 10 закону номер 2136 і передбачає, що відсутність належних організаційних заходів з боку роботодавця не може позбавляти працівників права на зарплату. Ініціатори підкреслюють, роботодавець не зможе просто закрити очі або відмазатися. Він зобов'язаний офіційно оформляти простій чи звільнення, а виплата середнього заробітку має йти за весь період вимушеної відсутності на роботі. Це нове правило може змусити компанії переглянути підходи до оформлення кадрів у кризові часи і нарешті захистити працівників від втрати доходу, навіть коли життя підкидає серйозні випробування. До парламенту внесли законопроект номер 14235, який чітко визначає, коли прогул можна вважати поважним. Більше ніяких сірих зон і спірних звільнень через відсутність на робочому місці більше 3 годин. Стихійні лиха, аварії на транспорті, війна та навіть оголошена повітряна тривога, виконання громадських обов'язків, раптова хвороба родича та необхідність догляду за ним, стан здоров'я чи відсутність за згодою керівника – тепер законні причини пропустити роботу.
Ідея законопроекту проста. Якщо обставини незалежні від працівника, роботодавець не має права позбавляти його зарплати чи звільняти без належної перевірки. Це може змусити роботодавців більш уважно оцінювати причини відсутності працівника на роботі і не зловживати прогулом як підставою для звільнення. На друге читання очікує законопроект номер 11488-1, який гарантує, що період незаконного звільнення зараховуватимуть до страхового стажу, якщо працівник поновлений на роботі за рішенням суду. Роботодавці зобов'язані сплатити страхові внески за ці місяці, а також нарахувати різницю заробітку або середню зарплату за вимушений прогул. Крім того, законопроект передбачає виплату компенсації за невикористану відпустку. Такі зміни не лише відновлюють справедливість для працівників, а й підвищують відповідальність роботодавців, змушуючи їх дотримуватися трудового законодавства і враховувати всі права працівників, поновлених через суд. Фізична особа-підприємець, який має ліцензію на торгівлю алкоголем, може опинитися під загрозою анулювання ліцензії через нові вимоги до зарплат працівників. Проблема виникає, коли найманий працівник знаходиться у відпустці без збереження зарплати на час воєнного стану, а підприємець працює сам. Закон вимагає, щоб середня місячна зарплата працівників була не менше 16 тисяч гривень. Якщо впродовж 3 місяців зарплата не досягне цього рівня, це може стати підставою для анулювання ліцензії. Що робити в такому випадку? Закон не робить винятків для ФОПів, де працівник тимчасово не працює, навіть якщо підприємець продовжує працювати самостійно. Це означає, що в такій ситуації вони повинні дотримуватися вимог щодо заробітної плати, а не доходів. В іншому випадку порушення вимог щодо рівня зарплати може призвести до припинення ліцензії. І хоча правила можуть здаватися жорсткими, для уникнення проблем варто враховувати ці нюанси, особливо в умовах змін та воєнного стану. Податківці роз'яснили порядок, за яким мобілізовані ФОПи, що продовжували під час служби сплачувати єдиний податок та військовий збір, можуть повернути надміру сплачені суми. Важливо, що для цього не потрібно подавати уточнюючі декларації за 2022-2024 роки. Достатньо подати заяву разом з підтвердженими документами про мобілізацію, службу або контракт до податкового органу за місцем реєстрації. Фактично сплачені суми за 2025 рік у декларації слід показати в розділах «Щомісячні авансові внески ЄП» та визначення податкових зобов'язань по військовому збору. Важливий нюанс: ДПС ще не має повних даних із єдиного держреєстру призовників та мобілізованих, тому підприємцю доведеться самостійно підтвердити свій статус. Після перевірки податкова скасує нарахування та поверне кошти, якщо немає боргів. Але підприємцям краще не зволікати, адже за законом на повернення надміру сплачених сум дано 1095 днів від дати сплати.
У пригоді вам також може стати стаття, назву якої бачите на слайді. Посилання на неї розміщене під відео. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Національний банк готує непомітну на перший погляд, але доволі відчутну зміну правил роботи з банківською таємницею. Тепер клієнти зможуть підписувати свої запити і дозволи не лише КЕПом, а й удосконаленим електронним підписом із кваліфікованим сертифікатом. Банкам дозволять видавати інформацію не тільки на папері, а й у цифровому форматі, ще ширшому колу осіб, визначених законом. А приватні виконавці отримують право звертатися до банків за такою інформацією теж онлайн із КЕПом. Якщо зміни ухвалять, рух банківської інформації стане швидшим і зручнішим, але й питання безпеки та контролю над доступом, очевидно, загостриться. Міністерство економіки вкотре підтвердило, що під час відпустки для догляду за дитиною працівниця не має права на додаткову соціальну відпустку на дітей за статтею 19 Закону про відпустки. З позиції держоргану це право виникає лише після виходу такої працівниці на роботу. Експерти категорично не погоджуються із таким трактуванням. Закон прямо не пов'язує надання 10 днів із фактичним виходом на роботу, і заборона Мінекономіки суперечить буквальному тексту. Посилатися на лист Мінекономіки – ризик для роботодавця, бо суди легко скасовують такі заборони. Проблема зачіпає батьків з двома і більше дітьми, осіб з інвалідністю та одиноких батьків, яким щорічно закон гарантує додатково оплачувану відпустку тривалістю 10 календарних днів. Тож, роботодавці, врахуйте, перш ніж відмовляти працівникам, помилка у трактуванні, потенційний судовий конфлікт і штрафи, а захист від листів органів – ілюзія. Міністерство юстиції пропонує юридичним особам забути про хаос у паперах і перейти на стандартизовані форми документів. Оприлюднено проект наказу, який затверджує примірні уніфіковані форми та описи основних управлінських документів, накази про приймання, переведення, звільнення, відпустки, відрядження, службові листи, протоколи, акти, номенклатуру справ та штатний розпис, колдоговір та посадову інструкцію, статут, положення та інше. Мета – підвищити якість діловодства, уникнути помилок та пришвидшити оформлення документів. Форми створено на основі ДСТУ 4163-2020 та типової інструкції з діловодства, і з ними можуть користуватися всі юридичні особи, не лише державні установи. Підприємства зможуть застосовувати їх як шаблон для власних внутрішніх документів, підвищуючи ефективність і контроль.
Національний банк виніс на громадське обговорення положення, в яких передбачені проекти постанови правління Національного банку України про регламент роботи системи електронних платежів Національного банку України та порядок роботи банківської системи України в період завершення звітного року. Хоч система електронних платежів працює 24/7, 31 грудня 2025 року і 1 січня 2026 року фінансові повідомлення від і на адресу Державної казначейської служби просто не прийматимуть. Це означає, що всі державні платежі від обслуговування боргу до казначейських переказів можуть зависнути на кілька днів. 30 грудня – останній шанс провести валютні платежі до 13:00 і гривневі до 16:00. 31 грудня підкріплення кас банків НБУ проведе тільки до 12:00. Далі тільки банкомати та робота банків у звичайному режимі. Якщо ви розраховували на фінансові операції саме під новий рік, плануйте заздалегідь. Від затримки платежів можуть постраждати зарплати, пенсії, соціальні виплати та платежі бізнесу. Казначейство йде на паузу, банки працюють, але деякі гроші просто не пройдуть. І це може створити справжній хаос для тих, хто розраховує на своєчасні перекази. Кінець року обіцяє бути неспокійним для фінансів, навіть якщо СЕП нібито все бачить. 3 грудня на вебінарі «Неприбуткові організації, зміни, податки, ПДВ, звітність і ризики втрати неприбуткового статусу» податковий експерт підкаже, як оминати фінансові пастки та зберегти пільги за будь-якого хаосу та змін. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Міністерство юстиції офіційно повертає відкритий доступ до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, ФОПів та громадських формувань. Із 19 січня 2026 року кожен матиме можливість перевірити важливу інформацію про компанії та підприємців, офіційні назви, правовий статус, адреси, коди ЄДРПОУ, види діяльності засновників, керівників, структуру власності, статутний капітал, а також інформацію про ліквідацію чи зміни у реєстраційних даних. Відновлення доступу дозволить бізнесу швидко та безкоштовно перевіряти своїх контрагентів, оцінювати ризики і захищатися від шахрайства. Рішення було ухвалене після внесення змін до законодавства і вже скоро завдяки відкритим даним зникне необхідність спекулювати на непрозорості та фіктивних компаніях, що стане значною перевагою для чесного бізнесу. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.